С Б У викрила ворожого інформатора, який навів російську ракету на житлову багатоповерхівку в Миколаєві. Унаслідок ворожого обстрілу восени дві тисячі двадцять другого року загинуло восьмеро мирних жителів, у тому числі дитина. За даними слідства, зловмисником виявився місцевий житель, якого російська спецслужба залучила до співпраці у серпні минулого року. У поле зору загарбників він потрапив через свою прокремлівську активність в одному з телеграм-каналів, де регулярно розміщував свої антиукраїнські коментарі. Підробляючи таксистом, він об'їжджав територію обласного центру і фіксував місця базування та переміщення сил оборони на території регіону. Також зловмисник намагався входити в довіру до своїх пасажирів і розпитував у них інформацію про можливі пересування української військової техніки. Крім того, він передавав окупантам координати об'єктів цивільної інфраструктури, які знаходились біля житлових будинків. Наразі він під вартою, триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину.